Друзі, вітаю вас! Сьогодні у мене випічка за старовинним рецептом, яка не містить ні розпушувача, ні соди, ні вершкового масла. Беру наступні інгредієнти. В однаковій кількості беру смалець і сметану. триста грамів смальцю і триста грамів сметани. У мене звичайна двадцятивідсоткова із магазину. Пів чайної ложки солі, ванілін або пакетик ванільного цукру, дві столові ложки горілки. І далі підсипаю борошно таку кількість, щоб тісто було щільним, тугим і не клеїлось до рук. Цукор, як ви бачите, до складу не входить, але цукрова пудра нам буде необхідна для того, щоб посипати нашу випічку. Важливий ще момент, щоб продукти були охолодженими, тобто сметана та смалець мають бути із холодильника. Ось таке тісто виходить м'якесеньке, не клеїться до рук, достатньо щільне. От з ним зараз будемо працювати. Посипаю поверхню борошном, розділяю тісто для зручності на дві частинки, розкочую не дуже в тонкий пласт п'ять-сім міліметрів і потім формую печиво. І такі ось заготовки відправляю на деко, застелене пергаментом. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Далі готуємо цукрову пудру і готові коржики занурюємо в печиво наше гарненько, занурюємо у цукрову пудру. Випікалися вони протягом вісімнадцяти хвилиночок, все залежить від особливостей вашої духовки. Друзі, ви лише погляньте, листкове тісто виходить, крихке, хрустке. Навіть не очікувала, що це наскільки смачне виходить печиво. Повітряне, крихке і тісто без всяких розпушувачів та соди виходить листковим. Дуже вдалий рецепт, дуже смачний. Обов'язково приготуйте, це досить смачно, швидко та бюджетно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!